Бекка Блум мала весілля, давайте ж обговоримо флористику на ньому. І я вам скажу, весілля розкішне, проте флористика мені не подобається. Розповім чому. Переглядаючи фото цього весілля, складається враження, що це не одна подія, а декілька різних. Адже стіл, фотозона, воно все зроблено абсолютно в різних стилях. Її букет з конвалі. Тобто я не розумію, на чому взагалі зосередитися, яка головна концепція і задум цієї події. З одного боку складається класне враження про те, що молодята хотіли втілити всі свої фантазії і зробити таке казкове весілля суто так, як їм подобається. Але з другого боку, так як це відома блогерша, інфлюенсерка, мені здається, що концепцію та стиль потрібно було продумати ще краще. Дивіться, про цю гіпсофілу висячу я взагалі мовчу. Можливо, це нам, українським флористам, вона асоціюється з флористикою 90-х, але та й тут, мені здається, воно виглядає ну дуже-дуже дивно і застаріло. Що цікаво, флористику робила не одна компанія, а декілька знаменитих флористів. Можливо, саме через те складається враження, як я говорила, не цілісної, а такої більш розділеної, роздрібленої картинки. До речі, що я ще помітила, що у гостей немає якогось певного кольору дрес-коду, а в Україні це мега популярно, тобто все робити в одинаковій палітрі. Можливо, Бекка Блум випередила свій час і якраз транслювала оці тренди на неідеальну картинку, на те, що справді вона хоче і хоче транслювати. А можливо, це просто несмак. А що скажете ви?